Друзі, вітаю! Давно я нічого не записував, і перед тим, як почати начитувати наступний твір, маленький спойлер, це буде історія за авторством Леоніда Данільчика. Так от, до того, як я почну її начитувати, мені захотілося зробити маленький експеримент і записати от такий от кіноквіз. Суть гри буде в наступному. Три маленькі уривки з відомого фільму, вже не нового, але прикольного. Ви маєте прослухати ці три уривки з моїм перекладом і відгадати, що це за фільм. Якщо ви готові, то вашій увазі пропонується уривок перший.
Manners
Манери
maketh
характеризують
man.
людину.
Do you know what that means?
Ви тямите, що це? То я навчу вас.
Then let me teach you a lesson.
І так, сподіваюся, вам було цікаво, і у нас на черзі уривок другий.
Excuse me.
Перепрошую.
Where are you going?
Куди це ви?
Hey, what's your problem?
Ей, що з вами?
I'm a Catholic whore, currently enjoying Congress and breaking up with my black Jewish boyfriend who works in a military abortion clinic.
Я католик, проститут. Злягаюся з чорношкірим євреєм, який заробляє підпільними абортами.
So hail Satan and have a lovely afternoon.
Тож, слава сатані, і на все вам добре, мадам. Ну і зрештою уривок третій. Що це з ними? Не знаю.
Something to do with the mass genocide?
Може, їх непокоїть масове вбивство? Дай мені мікрофон. Агов! Слухайте всі! Що з вами не так, люди? Я хотів би нагадати, що сьогодні день свята. Ми маємо відкинути будь-які думки о смерті і сфокусуватися на народженні, народженні нової епохи. Не зважайте на тих, хто віддасть сьогодні своє життя, бо, якщо чесно, їх жертва – це їх роль у порятунку людської раси. Ми маємо відкинути сумніви та почуття провини. Ви, обрані люди, Хіба в історії про Ноїв ковчег Ной поганець? Чи Бог поганець? Чи, може, звірі, хто ходили парами? Ну, конечно, ні. Так, ось так. Більше позитиву. Їжте, пийте, веселіться. Зустрінемося у новій ері. Отже, я сподіваюся, ви вгадали, що це за кіно. Ваші варіанти ви можете писати в коментарях. Мені буде цікаво подивитися. І сподіваюся, вам було весело.